Дидактична гра «Де заховалися вітаміни в магазині». Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Малята, пропоную сьогодні відправитись до країни вітамінів. 1, 2, 3. Країну вітамінів вирушимо ми. І ось ми потрапили до цікавої країни, в якій живуть вітаміни. Хто це такі? Так, це овочі та фрукти нас зустрічають. Що ж таке вітаміни? А вітаміни – це такі речовини, які допомагають дітям рости міцними та здоровими. Організм людини не може сам виробляти вітаміни, тому вона отримує їх з їжею. Багато вітамінів є у фруктах та овочах, а також в інших продуктах харчування. Коли людина погано їсть, то починає часто хворіти, а діти перестають рости. У кожного вітаміна є своє ім'я – А, Б, С, Д, Е та К. Ось давайте розглянемо цікавий вітамін А. Він мешкає в моркві, помідорах, перчику, в рибі, в молоці та яйцях. Вітаміни групи Б мешкають в м'ясі, рибі, молоці, сиру. Вітамін С дуже цікавий вітамін. Він мешкає в цитрусових, перчику, полуниці. Вітамін Д мешкає в грибах, рибі, молоці, а іще вітамін С ми можемо отримати від сонячного проміння. Вітамін Е мешкає в кукурузі, олії, зелені. Вітамін К любить зелений колір, адже мешкає в капусті, в зелені.
Друзі, де ж заховалися вітаміни? Давайте ж вирушимо до магазину і спробуємо визначити. Малята, будьте уважними. Продукти, які мають вітаміни, будемо складати до зеленої корзини. А продукти, в яких немає вітамінів, які є шкідливими, ми покладемо до червоної корзини. Ну що ж, спробуємо. Молодці, малята! До нових зустрічей!